Сьогодні 30 березня, четвер. Господи, дай мені розум і уважність, щоб могти слухати та розуміти слова Твого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали укупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього пильно, каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, «І ти з них», каже. Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був, до того він і із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш». І зараз, як він говорив ще, заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра. І згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перше ніж півень заспіває, ти тричі мене відречешся». І, вийшовши звідти, заплакав гірко.
Здається, Петро зовсім не бажав зрікатися Ісуса. Те, що сталося, не випливало з відчаю чи нездоланного страху, принаймні не тієї ночі. Петро, на відміну від багатьох інших учнів, не втік, не сховався, але старався навіть у тих скрутних обставинах бути до нього якнайближче. Тому і не побоявся прийти аж до двору первосвященника і перебувати у юрбі ворогів. Ті три заперечення Петром того, що він є Ісусовим учнем, видаються радше певною, так би мовити, тактичною хитрістю. Бажає просто, щоб від нього відчепилися тут і зараз, щоб і далі могти бути неподалік від Ісуса. Але результатом є трикратне зречення, спів півня та гіркі сльози. Отже, маленькі компроміси зі сумлінням, хитрощі, неправда, навіть зроблені з нібито добрих і зрозумілих мотивів, можуть призвести нас до чогось гіршого. Наскільки можу ототожнити себе з Петром я? Чи в моєму житті також траплялися ситуації, коли я, бажаючи ніби доброго, чи принаймні зовсім не бажаючи чогось злого, відступався від Божої правди? З якої причини це сталося? Страх? Бажання уникнути певних проблем? Чи ще щось? Які вийшли наслідки з цього для мене та інших?
І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали укупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього пильно, каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, «І ти з них», каже. Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був, до того він і із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш». І зараз, як він говорив ще, заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра. І згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перше ніж півень заспіває, ти тричі мене відречешся». І, вийшовши звідти, заплакав гірко.
Господи, навчи мене бути вірним Тобі. А якщо через свою слабкість я, як колись Петро, зречуся Тебе чи Твоєї правди, то даруй мені покаяння та навернення, так, як Петрові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.